Як входить диявол в життя людей? В цьому відео я розповім вам три пункти, через які диявол приходить в життя і що потрібно робити, щоб не впустити його. Перш за все, диявол хоче увійти до вашого серця, тому що всі рішення приймає серце. І перший пункт – це нерозуміння Слова Божого. Біблія каже, до кожного, хто слухає Слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Тому подбайте, щоб розуміти Слово Боже, вивчайте його, підпишіться на канал моїх священиків Салтаненка. Вони дуже просто та доступно пояснюють Біблію. Друге – сталість. Люди кажуть, я не маю часу, я захворів, маю проблеми. Але Біблія говорить, що непосійна людина не має кореня, це кам'яне серце, тому вам потрібно покаятися і виправитися. І третє, коли ми ставимо щось інше на перше місце – сім'ю, роботу, пенсію, будинки, машини, ремонт, Біблія каже, що вся ця метушня – це як терня, бур'ян. І в той же час, коли для вас щось цінне, ви зберігаєте це, тому в Біблії написано, що посіяне на добрій землі означає того, хто чує слово і розуміє, який і буває плодоносним, так що хтось приносить плід у 100 разів, хтось у 60, а хтось у 30. Будьте благословені, і нехай Господь вас збереже на кожному місці, де би ви не знаходились. Амінь.